Всім вітання, ранок вдома триває. Ми раді знову зустрічати гостей у нашій студії.
Так, сьогодні з нами на зв'язку відомий український письменник та викладач письменницької майстерності Любко Дереш. Ми поговоримо про його новий роман «Погляд медузи. Маленька книга пітьми», який досліджує вплив війни на людську психіку та стосунки. Доброго ранку.
Вітаю.
Доброго ранку, колеги, вітаю вас.
Дякуємо, що знайшли час долучитися до нашого етеру. Розкажіть трішечки про свій новий роман, що і за допомогою яких інструментів ви досліджуєте в новому романі?
Ну, роман називається «Погляд медузи».
Так.
І медуза тут – це не морська істота, медуза тут – це істота міфічна з давньогрецької історії.
Угу.
І це образ чудовиська. Ви пам'ятаєте зі школи, мабуть, це образ чудовиська, від погляду якого людина кам'яніє, чи поглянувши на який людина кам'яніє. І, власне, медуза – це такий, одне із трактувань цього чудовиська, це образ чогось жахливого. Ну, в нашому випадку це образ війни, образ жахіть війни, зустрічаючись з яким ми відчуваємо, що щось у нас всередині починає кам'яніти, зупиняється, так, завмирає всередині. Ну і в цьому сенсі один із інструментів, те, що ви запитуєте, це якраз міф. Так, через міф я намагаюся зрозуміти, як на нас впливає війна, як ми це осмисляємо для себе, тому що ми багато часу проводимо в новинах, і це швидка, коротка інформація, дуже лаконічне якесь повідомлення, але часто важливо побачити якусь цілісну картину. І часто саме міфи або міфічні якісь архетипні історії допомагають цілісно це побачити, впізнати ту ситуацію, в якій ми зараз знаходимося, в якомусь відомому сюжеті.
Добре, а пітьма і світло у контексті книги – це метафори чи йдеться про буквальні проблеми зі світлом?
Під час блекаутів.
Ну, на жаль, в першу чергу це про реальні проблеми. І я почав цей роман писати якраз восени 22-го року. Точніше, я почав його обдумувати восени 22-го року, коли почалися перші серйозні блекаути, перше серйозне вимкнення світла. І стало зрозуміло, що з темряви буквальної, фізичної в житті так багато, Світловий час дуже обмежений, так що ти з нею практично постійно контактуєш. І тут стає очевидним, що темрява – це щось більше, ніж просто фізична темрява, що це також і метафора якась, метафора твого внутрішнього стану, внутрішньої темряви, коли ти не знаєш, що робити, не знаєш, куди рухатися, як орієнтуватися у цих нових реаліях. І тому не тільки про фактичне блекаут, але в романі багато описується, зокрема, і про досвід обстрілів енергетичної інфраструктури української, як це переживають українці, як вони спілкуються в чатах при цьому, як вони обдзвонюють одне одного, запитують, як ти, так, чи живий, чи всі родичі в порядку. Але це також і про метафору, так, про метафору нашого внутрішнього стану. І метафора – це взагалі така цікава річ, яка дозволяє з допомогою певного образу краще зрозуміти якісь складні явища.
Мгм.
І одна з таких метафор, яка присутня у цьому романі, це власне зірка або зоряне небо. От якщо ми спитаємо себе, що робити, коли ти не знаєш, куди йти, коли навколо темрява, то метафорична відповідь може бути така: орієнтуйся по зірках, іди як древні каравани чи як мореходці, іди по зірках. І що таке тоді зірки? Значить, це те, що нам світить, так? Це якісь цінності, це якісь речі, які нас зігрівають, які можуть для нас бути внутрішніми нашими орієнтирами.
Мгм.
Так, бачите, хочеться вас слухати і слухати, і одразу включається фантазія, ти це перекладаєш на свої відчуття, і в цьому для цього і створено.
Метафора якраз для того, щоб ми, власне, включали уяву. Більше того, я скажу, що міф, от як ви запитували теж про інструменти, які я використовую, міф у давній Греції ніколи не існував в єдиній версії.
Угу.
Він завжди існував як цілий набір варіантів, так, як він може бути потрактований і як там події по-різному трішки складаються. І насправді в ситуації кризи, в якій ми вже живемо 3 роки, чи може значно більше насправді часу, а ось ця багатоваріантність насправді є дуже важливою, аби якось втримати наш розум на місці, аби залишалося місце, дах, так, аби залишалося місце для власної творчості, те, що ви кажете, для власного витлумачення того, що відбувається.
Та. Дах. Дійсно, ну зараз у нас по відчуттях все одно таке життя контрастів, та, і ми про це і говоримо зараз з вами. Взагалі, от якщо говорити про інший контраст, цивільне і військове життя, як ви проживаєте його, як ви його бачите і як цей контраст відображений в романі?
Ну, власне, це є центральна, напевне, проблема роману, тому що вся колізія, вся історія цього роману будується довкола кількох товаришів, чотирьох товаришів, які дуже довго знають одне одного, які знайомі ще зі школи. Але так стається, що коли починається повномасштабне вторгнення, то один із них іде добровольцем воювати, а троє інших залишаються. Кожен зі своєї причини, кожен має свої аргументи, чому він мав би залишитися. І для кожного ці аргументи здаються переконливими по-своєму. Але коли повертається, власне, їх товариш і повертається з пораненням, тут виявляється, що між ними вибудовується певна прірва. І кожному, ну, геть непросто почати знову спілкуватися. І вони відчувають, що щось помінялося. Чи то товариш їх дуже сильно змінився, чи то вони непомітно змінилися там, перебуваючи у тилу. І, власне, оце зіткнення різних поглядів, різних досвідів, це і є, ну, центральна проблема якраз і роману, і, зрештою, нашого суспільства.
Хочеться почути вашу думку. Багато хто вважає, що недоречно або доречно створювати тексти про війну, яка ще триває. Ну, під час війни писати. Ну, кажуть, що має пройти якийсь час, аби все це переосмислити, якась рефлексія пройшла. Що ви про це думаєте? Треба чи не треба зараз?
Ну, письменництво – це така стихія, що письменник іноді планує собі одне, а в результаті виходить зовсім інше. Деякі письменники, такі як Курт Воннегут, наприклад, змогли написати свої романи про війну, про свій власний досвід про війну тільки через 20, через 30 років після того. А деякі письменники, ну, зокрема в Україні, вони зарікалися, що вони не будуть писати, наприклад, ну, тому що дійсно потрібна ця дистанція. Але так стається, що от ця письменницька природа тебе кличе, і вони починають писати. Я пам'ятаю, Софія Андрухович казала, що, ну, необхідна відстань до подій. І тим не менше, я дуже добре розумію її, коли вона написала книгу «Катананхи», так? Ну, тому що є якісь історії, які просто самі просяться, і ти мусиш їх написати. І є різні автори, є багато письменників, які зараз воюють також, так, і вони теж пишуть, там, Павло Білянський, наприклад, чи Павло Вишебаба, поети, прозаїки. І є ті, хто пишуть, так би мовити, безпосередньо війну, так, свій досвід війни, а є ті, хто пишуть про війну, ті, хто, може, не перебували, скажімо, там безпосередньо на нулі, там, на лінії зіткнення, але тим не менше вони збирають матеріал, вони пропускають його через себе, через своє серце. Він може бути більш документальним, може бути більш художнім, але цей процес писання, він насправді потрібен і читачам, і самим письменникам для того, щоб якось зібрати себе, якось зцілити самих себе. І більше того, я би так сказав, що все, що зараз пишеться про нашу війну, дуже потрібно самій Україні, самій українській культурі, тому що таким чином ми вибудовуємо ну, цей безпековий щит культурний, так, який іде до читачів, читачі отримують певне уявлення про світ і таким чином отримують і певний захист від інформаційної агресії з боку ворога.
І підсумовуючи, от який основний меседж ви хотіли донести? У нас дуже мало часу, буквально декілька слів. На які роздуми спонукати читачів? Чи взагалі письменники ставлять перед собою такі завдання?
Буває, що ставлять, і буває, що, ну, в першу чергу, це виклики, які сам письменник перед собою бачить. І головний виклик – це, напевне, як все ж таки залишитися людиною після того, коли ти подивився на медузу, на щось дійсно страшне, чи медуза поглянула на тебе. Як не закам'яніти, як не перетворитись на камінь і як допомогти іншим також, якщо вони закам'яніли, все ж таки повернути їх до життя, життя внутрішнього, життя емоційного в першу чергу.
Дякуємо.
Дякуємо вам за таку цікаву розмову, за такі глибокі відповіді і роздуми наші. Бажаємо вам натхнення та успіхів та в подальшій творчості.
Дуже дякую вам теж за увагу. Гарного дня всім.
Навзаєм.
Ранок вдома триває. І зараз звернемося до іншого мистецтва, музичного.